Доброго дня, ви будете сміятися, але це вже не смішно. Дивіться, Світязь прийшов нульовий, просто нульовий, і вже бахнув. Ну, це зрозуміло, їх з завода треба перероблювати. Що тут сталося? Ну, що тут сталося? Мабуть, транзистори стрельнули. Так, подивимося на діоди. Да, діоди нормально. Тепер дивимося на транзистори. Що там у нас по транзисторам? А по транзисторам по нулям, бачите? І тут по затвору. Тут по затвору щось 0,15 падіння. 0,015, вірніше. Тут 0,02, ну зрозуміло. Тут по затвору. Ну, зрозуміло. Транзисторам гайки. Ну, тепер по стандарту все робимо. Треба міняти, тут допаювати, плату управління лізти. Так що це такі справи. Зняв радіатор один. Подивився. Все. Блін. Транзистори стоять вже аж 40 N60, класні транзистори, але знову бахнули. І дивіться, цього куча термопасти. Транзистори мінялися. Ну, тут не стоять такі вже аж. Чому мінялися? Пайка, в принципі, акуратна, нормальна, але видно, що вони вже подерті, що паялися. Воно на центральній ножці пістончик піднятий. Тепер тут дивимося. Тут теж паялося, флюс залишився. І ось тут на центральній ножці теж піднятий пістон. На цій стороні теж піднятий пістон. Теж піднятий пістон. Кругом пістони підняті. Ось видно, бачите? Оце тут. Паялися. І знову бахнув. Дорогі транзистори поставили, але бахнув. Значить, будемо що? Будемо дороблювати тут драйвер, будемо дороблювати плату управління. Людина один раз уже попала на ремонти на транзистори, другий раз попадає. Ну, ясна справа, що грошей багато не будемо брати, бо апарат, м'яко кажучи, не коштує дуже великих грошей. Але треба зробити по уму все. Беремо ось такий ось паяльник. Я вже тут, правда, одні випаяв транзистори. Тут я пролудив, вірніше припою додав. Ну, ще раз покажу. Добавляємо припойчику. А паяльник це в мене просто товсте жало, я його розклепав і зачистив. Припойчику трошки додали. Все. Тепер Гріємо. І транзистори випадають аж бігом, не треба ні зривати, нічого. Все, бачите, який толстий, толстий слой шоколада. Ну, тут наліплено, звісно. Ось, бачите. Отак, і тепер тут точно так же. Гріємо сюди. І транзистори просто випаються легко, не треба ні зривати, нічого. Чому там зірвано? Не зрозуміло. Ну, то таке. У кожного свої методи, у кожного свої способи. У мене такий спосіб. Так, ну а тепер подивимося, як запускається, які сигнали. Зразу скажу, сигнали нормальні, виплесків нема, запускається гарно. З якої, дивіться, шим відкривається. Ну, все так, як воно повинно бути. Вмикаємо. Dead time 2 мікросекунди, ніяких виплесків нема, все чітко. Ну, далі показувати, мабуть, не буду. Ну, може, покажу на баласті і все. А так, збираю і віддаю. Так, перевіряємо цей світязь. А що тут в мене не вмикається? Так, перевіряємо світязь. Вмикаємо і дивимося, як він покаже напругу. Не зразу. А чого він не вімкнувся? А це тогда незрозуміло. Два. А не вімкнулось попередньо тому, що перед тим, як ставити кришку, треба, мабуть, же ж на вимикач клеми було під'єднати. Так, а що це тут воно? Мені щось не сподобалося. Пробуємо ще раз. Так, а чого напруга зразу з'являється, а потім тільки вмикається вентилятор? Оце мені не подобається. Ну-ка ще раз. Так. А тепер повинно бути все нормально. Дивимося. Вмикаємо.
О, а тепер так, як повинно бути. І я думаю, тепер апарат буде жити довго і щасливо. Ой. Так, що він може? О, нормально так. Зараз регулюється. Тепер він 130 ампер. Може, трошки більше. Да, десь 125 ампер, 130 ампер. Так, а ну як запалює на мінімумі. Чуть-чуть. Так, трохи більше дали. А я щось зовсім нічого не дав. Норма. О, зайчиків нахватаюсь. Так, і тепер на максимумі 125 ампер. Так, буде жарить. Більше йому не потрібно. Можна, звісно, 150 було б вивести, але смисл.